Перша гучна відставка в адміністрації Трампа. Майк Волц залишає посаду радника із питань національної безпеки лише через три місяці роботи. Президент США написав у соцмережі Truth Social, що воліє натомість бачити Волца послом США в ООН. А радником із нацбезпеки тимчасово буде Марко Рубіо. Він суміщатиме цю посаду із позицією головного дипломата, яку обіймає зараз. Чому Волц втратив довіру Трампа і що відбувається за лаштунками, власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко докладніше.
Звільнити Майка Уолца, як пишуть американські ЗМІ з посиланням на джерела в адміністрації, Трамп захотів одразу після гучного скандалу із груповим чатом у додатку «Сигнал». Тоді, нагадаю, радник з нацбезпеки випадково включив до надсекретної переписки у «Сигналі» журналіста Джефрі Голдберга. Волц випадково зберіг його номер телефону під іншим прізвищем людини, яка насправді працює в адміністрації. Трампа, як стверджують інсайдери, розлютило не те, що Волц припустився цієї прикрої помилки, і навіть не те, що секретні питання його чиновників всупереч нормам безпеки обговорювали у звичайному застосунку, не захищеному від ворожих спецслужб. Трамп не зміг пробачити, що у Волца був номер телефону журналіста Голдберга, який його критикує. Витримавши місяць, щоб не надавати своїм опонентам підстав для радості, Трамп таки звільнив Волца, одразу повідомивши, що хоче бачити його послом в ООН. Віце-президент Джей Ді Венс спробував пояснити, що це не звільнення, а стратегічне переведення цінної людини на іншу важливу посаду.
Ми призначили Майка, щоб він провів деякі серйозні реформи в Раді національної безпеки.
We brought Mike on to do some serious reforms in the National Security Council. Uh, he has done that.
Він це зробив.
Uh, I like Mike.
І я вважаю його чудовою людиною.
I think he's a great guy. He's got the trust of both me and the president.
Він користується довірою і в мене, і в президента.
But we also thought that he'd make a better U N ambassador as we get beyond this stage.
Але ми також вважаємо, що він буде кориснішим на посаді посла в ООН, оскільки цей етап позаду.
Uh, so I look, I, I think the media.
Прикметно, що інший фігурант скандалу з чатом у «Сигналі», міністр оборони Піт Хегсет, все ще фаворит президента. Хоча саме Хегсет скидав у чат секретні плани про те, коли і якою зброєю Сполучені Штати бомбитимуть єменських хуситів. Згідно із публікаціями, таємні плани Пентагону міністр оборони обговорював також і з дружиною, і своїм адвокатом. Писали і про начебто його розпорядження організувати у Пентагоні гримерну кімнату для підготовки до публічних виступів. Хегсет – колишній телеведучий Fox News. Замість Волца тимчасовим радником з питань нацбезпеки стане держсекретар Марко Рубіо, якого Нью-Йорк Таймс тепер іронічно називає «секретар усього». Після розформування агенції USAID він очолив також і її, а заодно і Національний архів. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.